Це ваш розмір до сюди.
Як крокодил.
Какие красивые. Ми будемо благословляти оці пасочки, які Андрій Сергійович, воїн Ізюмського батальйону тероборони, везе до свого підрозділу. І ми зустрілися тут на півшляху і будемо їх освячувати і благословляти. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, благословляється, освячується води оця благодаттю Пресвятого Духа, при освяченій води цієї. Благословляється, освячується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа воїни наші, які боронять нашу країну і допомагають перемогти ворога супротивника, і транспортний засіб цей нехай допомагають людям і збереже всіх наших воїнів і нагодує їх сьогодні в свято і в інші дні. Я вас вітаю з наступаючими святами всіх. Нехай Господь благословить всіх наших воїнів, всіх наших українців, і малих, і великих, і принесе в цей день трошки радість, але і наблизить нас до перемоги. Як нам важливо, щоб у нас настав після перемоги мир, ми відбудували нашу країну, і щоб ми жили і наступні рази у впевненістю, що вже ніякий ворог на нас не нападе, тому що ми сильні, гарні і красиві. Амінь.